Це свято об'єднує між собою професіоналів та автолюбителів. А від майстерності і якості роботи дорожників, які забезпечують будівництво та ремонт доріг, залежить своєчасність здійснення перевезень і безпека пасажирів. На цьому зауважив голова обласної державної адміністрації Сергій Рижук і від імені облдержадміністрації, і від обласної ради.
Я впевнений, що наші дорожники навчилися якісно будувати дороги і правильно відзначив своїм указом глава держави, що поєднав День автомобіліста і дорожника.
В перспективах шляхобудування області, реконструкція дорожнього покриття до Коростеня, Бердичева, Попільні, Андрушівки, Хмельницького. Влада з дорожниками працює над залученням все більшої кількості коштів з усіх економічних програм на будівництво автошляхів.
З усіх економічних соціальних програм, які започаткував глава держави, президент Янукович Віктор Федорович, кожного разу при наших зустрічах ми питання перше – це дорожнє будівництво.
Виступаючи, щиро бажали всім працівникам автомобільного транспорту та дорожнього господарства нових трудових здобутків, невичерпної енергії, подальшої успішної та безаварійної роботи.
Я всегда говорил и буду говорить. Мы координируем, мы направляем, а все делают вы и ваши руки.
Найкращим за успіхи в роботі вручено грамоти та цінні подарунки, адже така робота має виняткове значення задля забезпечення належного рівня функціонування усіх галузей народного господарства.
На сьогодні набагато якіснішими стали дороги, але ще є одна дорога, яку ми сьогодні будуємо і будемо майже через місяць-два, це Київ-Ковель-Ягодин.
Своєю невтомною працею автомобілісти та дорожники роблять великий внесок у розвиток рідного Поліського краю.